Як зробити недорого перекриття для будинку з пласким дахом? По-перше, це використовувати ферми ЛСТК, які йдуть зразу вже з потрібною розуклонкою 1,5, 2,5, 3 градуси. Потім на них встановити, обшити їх ОСБ 18, потім 250 ЕПС 120. І якщо дах буде експлуатований, то ще одну ОСБ-шку 12 мм. А тепер погнали щодо вартості. Погонний метр ферми ЛСТК 950 гривень. ОСБ-шка 18 200 гривень за квадратний метр. Пінопласт товщиною 250 за квадратний метр обійдеться в 625 гривень. ПВХ мембрана з роботою повністю під ключ вартує від 600 до 700 гривень, в залежності від ту ПВХ мембрану, яку ви виберете. Рахуйте самі. Ферми йдуть одразу з розуклонкою, не потрібно витрачатися на дорогий клиновидний утеплювач.